Політолог Вадим Денисенко спеціально для читачів «Блискавки». Путін в Китаї, Байден в Ізраїлі, Іран створює ядерну бомбу. Чи може відбутися Третя світова війна? Насправді багато хто говорить, що вже Третя світова війна почалася, і багато хто вважає, що чотирнадцятий рік – це початок Третьої світової війни. Я думаю, що відповісти на це питання ми зможемо років через п'ятдесят, коли історики будуть говорити, почалася вона тоді-то або тоді-то. Думаю, що станом на зараз глобального конфлікту не буде. Думаю, що станом на зараз Ізраїль і Палестина завершать цю війну протягом одного місяця. Відносно України, на жаль, в принципі, прогнози не такі втішні. Чи переключиться світ з України на Ізраїль і Україна буде отримувати менше підтримки? На жаль, є така загроза, це справді дуже серйозна проблема для нас. Ключовий момент – це те, скільки Конгрес Сполучених Штатів виділить саме на Україну. Нас повинно насторожувати те, що Байден заявив про те, що буде виділятися сто мільярдів доларів на Україну, Ізраїль і Тайвань. Тобто, в принципі, головне питання, скільки з цих ста мільярдів отримає Україна. Чим завершиться ізраїльський конфлікт і що це значить для України? Я думаю, що він завершиться протягом одного місяця, думаю, що він не переросте в глобальну війну, думаю, що станом на зараз жодна країна світу, особливо Іран, тут ключова історія це буде Іран, не готові до глобальної війни. Тому, якщо не станеться чогось екстраординарного, протягом місяця цей конфлікт так чи інакше буде переходити, якщо не в завершальну фазу, то в таку собі затухаючу фазу. Щодо України, для нас головна історія – це щоб залишилася фінансова і воєнна підтримка зі сторони колективного Заходу. Тому оці сто мільярдів, як вони будуть розподілені, це ключова задача для нашої дипломатії. Ізраїль розмовляє з Путіним, але не дозволив Зеленському приїхати до Єрусалима. Чому? Головна відповідь на це питання полягає в тому, що Україна не є гравцем на цьому полі, а багато в чому Україна є таким собі конкурентом для Ізраїля. Чому? Тому що як тільки ми починаємо порівнювати Бучу і розстріляний фестиваль на території Ізраїля, переключається увага на Україну. Ізраїлю потрібно фокусувати увагу виключно на собі. Відносно Путіна треба розуміти, що Ізраїлю вкрай важливо, щоб не почалася глобальна війна і щоб Іран не вступив до бойових дій. Тому, попри все, попри те, що стосунки Росії і Ізраїль знаходяться в дуже складній фазі, Нетаньяху буде продовжувати розмовляти із росіянами. Що буде з сектором Газу після ізраїльської операції? Варіантів є небагато. Перший варіант – це те, що Ізраїль туди заходить, Ізраїль починає контроль над цією територією. Він, звичайно, вибиває всіх лідерів Хамаса, і ця <clears throat> територія знаходиться під повним контролем Ізраїля. Другий варіант – Ізраїль туди заходить, вибиває всіх лідерів Хамаса, але ця територія віддається під якийсь спільний контроль цілого ряду держав. Який з цих варіантів буде прийнято, поки сказати складно, більша вірогідність першого варіанту.
Чи вступить Іран у відкриту війну проти Ізраїлю? Станом на зараз, я думаю, що Іран не готовий до відкритої війни. Думаю, що станом на зараз цього не буде. Що означає турне Путіна на схід? Чого нам чекати? Насправді це не турне на схід, насправді можемо говорити про те, що відбувся візит до Китаю, який завершився мінімальними результатами. Але якщо говорити про результати розмови Сі Цзіньпін-Путін, маємо дві реальні речі. Перша річ – це те, що в фінансовому плані Китай підписав угоду із Росією про постачання приблизно шести мільйонів тонн зерна до Китаю щороку. І, по суті, це те зерно, яке мало піти з України до Китаю. Це те, що свого часу була підписана угода із Державною продовольчою зерновою корпорацією України, і Україна мала постачати до Китаю п'ять мільйонів тонн зерна. На жаль, в принципі, ми з однієї сторони профукали цей контракт, з іншої сторони, зараз росіяни фактично за тими ж самими лекалами отримують можливості розширення свого експорту до Китаю. З іншої сторони, росіяни перед візитом заявили про те, що вони не будуть випробовувати першими ядерну зброю, попри те, що вони виходять із всіх ядерних угод. Це те, з чого Сі Цзіньпін починав переговорну позицію і сказав, що якщо ви це приймете, тоді я з вами буду розмовляти. Найгірше для нас це те, що Сі Цзіньпін де-факто сказав про те, що він не проти продовження цієї війни на невизначений термін. Тому Путін отримав благословення від Сі Цзіньпіня про те, що ця війна може продовжуватись довго. Чи є загроза нападу Китаю на Тайвань? Станом на зараз, я думаю, що прямої війни Китай-Тайвань не буде. Китайська армія на сьогоднішній момент, судячи з усього, не готова до цього. Але те, що Китай нарощує флот і нарощує свої збройні сили, говорить про те, що рано чи пізно ця війна має всі вірогідності розпочатися. Якщо, звичайно, Тайвань не прийме рішення про приєднання до Китаю, тому що це також одна із опцій, адже одна із ключових політичних партій Тайваня виступає саме за ці речі. Ізраїль отримує американську зброю. Чи вистачить зброї для України? Її, безумовно, вистачить. Питання в тому тільки, як швидко нам її будуть давати. Тому що досі все, що ми бачили, це те, що нам давалось, дається сьогодні, те, що потрібно було позавчора. Класичний приклад – це атакамси, про які ми говоримо останні півроку, які ми отримали тільки зараз. Яка ситуація у нас на фронтах? Ми всі прекрасно розуміємо, що ключова зараз подія відбувається, як би це не було, кругом дуже тяжко, але відбувається в трьох точках. Це Авдіївка, це район Токмака, район Оріхова-Токмака і це Куп'янськ. Тобто, власне кажучи, кругом є дуже складні бої, які з однієї сторони росіяни не можуть просунутися на нашу територію, з іншої сторони ми дуже повільно і дуже тяжко, з неймовірними зусиллями відвоюємо свою територію. Чи може атакамс змінити хід війни? Безумовно, вони полегшать нам життя, тому що вони дають можливості на далекій відстані розбивати логістику ворога. Те, що ми зробили минулого року в Херсоні, очевидно, все ж таки ми будемо робити на території Запорізької області уже найближчим часом. Тому з цієї точки зору це, звичайно, величезний плюс для нас, але, повторюся, на жаль, вся зброя, яка треба була позавчора, нам постачається тільки сьогодні.
Чому росіяни наступають саме на Авдіївку? Авдіївка – це сім кілометрів по прямій від центру Донецька. Їм потрібно відкинути українців від центру Донецька, але точно так же, як вони вже півтора роки беруть Мар'їнку і, на щастя, не можуть її взяти, я думаю, що у них точно так же захлинеться наступ і на Авдіївському напрямку. Але для них це, крім всього іншого, це така собі можливість будь-якої символічної перемоги. Їм потрібна хоч яка-небудь символічна перемога перед виборами Путіна. Який план мінімум і план максимум для України до зимових холодів? Я думаю, що наш головний план – це Токмак. Тобто, якщо нам вдасться взяти Токмак, будемо вважати, що ця кампанія, кампанія цього літа, цієї осені, вона була супервдалою. Херсон, З С У вже на лівому березі. Ми маємо дуже протирічливу інформацію, але те, що лівий берег частково є вже, по суті, сірою зоною, це абсолютний факт. Відведення Чорноморського флоту із Севастополя. Путін боїться? Путін розуміє, що можливості Чорноморського флоту різко зменшуються. Але, на жаль, у них іще є достатня кількість носіїв калібрів, які можуть виходити в море. Але те, що вони справді бояться атак, причому не тільки в Севастополі, але й на Новоросійську вони побачили, що теж є атаки, це теж величезний позитивний фактор для нас. Що означає патрулювання Чорного моря авіацією з кінжалами? Це спроба підняти ставки. Путін традиційно пробує лякати світ чимось. Після того, як С Ш А завела два авіаносці до Середземного моря, було заявлено про те, що росіяни будуть патрулювати свою авіацію з кінжалами Чорне море. По суті, це спроба бряцати зброєю, але точно так же, як світ не злякався ядерного шантажа, злякався тільки Ілон Маск, між іншим. Точно так же світ не злякається і їхніх кінжалів. Ніяких обстрілів американських авіаносців зі сторони Російської Федерації немає і не буде в будь-якій перспективі. Яка зараз ситуація на Росії? На жаль, ситуацію Путіну вдалося застабілізувати. Він дуже перелякався після марша Пригожина, але через певний момент часу він зрозумів про те, що немає якоїсь змови проти нього. Він зрозумів, що серед його оточення немає змови, і тому він почав окрилюватися, він почав, в принципі, генерувати масу божевільних ідей, але найголовніше, він прийняв для себе рішення про те, що він іде в довгу війну. А те, що він отримав благословення від Сі Цзіньпіня, тільки його підтримує в цьому рішенні. Будівництво воєнної бази в Абхазії. До чого готуються росіяни? Насправді ми не помічаємо ті процеси, які відбуваються в Грузії. В Грузії наступного року будуть вибори. І якщо партія Іванішвілі «Грузинська мрія» перемагає, ми отримаємо глобальну проблему на Кавказі по відношенню до України. Вірменія знаходиться в такому собі географічному тупику. І без Грузії вона просто не зможе вирватися із лабет Росії. Якщо росіяни отримують владу, свою владу у Грузії і Вірменії, по суті, вони будуть контролювати іще одну величезну частину Чорного моря. І база в Абхазії – це бажання контролювати іще цю частину Чорного моря. Рано чи пізно це все одно призведе до традиційної російської гри, у захопленні Константинополя, але я сподіваюся, що черговий раз Росія в цьому питанні програє. Але це глибоке майбутнє. Чому немає масованих ракетних обстрілів України? Вони змінили тактику чи вони накопичують ракети? Безумовно, вони накопичують ракети, але хотів би просто всім нам нагадати, що у нас бували періоди, коли в Києві серйозних повітряних тривог, ну, тривог, які завершилися атаками на Київ, не було більше місяця. Тому в даному випадку нічого нового ми не бачимо. Це все та ж сама стара тактика. Чи можливий блекаут цього року? Точно так же, як і минулого року, теоретично це можливо, але покласти всю систему України це неможливо. Тобто Україна, українська енергосистема побудована так, що максимум, що можна зробити, це виключити якийсь певний регіон. Але е, закрити всю Україну це фактично нереально. Вибори в Польщі. Хто переміг і які наслідки для України? Насправді ми повинні розуміти, що нам потрібно вирішувати польське питання. Хто б не стояв при владі у Польщі сьогодні, завтра чи післязавтра, треба розуміти, що нам потрібно нормалізовувати стосунки. Це дуже складний процес, це неймовірно тяжкий процес. Тут мають бути задіяні всі, від культурних діячів і закінчуючи професійними дипломатами. Інакше нам буде дуже тяжко, тому що, по суті, у нас залишилось відкритим на цей момент на західній стороні, по суті, частково польський кордон і частково румунський. Тобто все інше – це для нас країни, з якими ми маємо складні стосунки. Чи чекати нам на парламентські і президентські вибори? З моєї точки зору, вірогідність виборів дуже висока. З моєї точки зору, якщо вони і будуть відбуватися, то вони будуть відбуватися на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Думаю, що якщо говорити в процентному відношенні, то станом на зараз це десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять, що вибори відбудуться. Вибори під час війни – це необхідність чи ризик для дестабілізації країни. З моєї точки зору, це величезний ризик. З моєї точки зору, я б вибори не проводив би.